Кось, кось, кось. Бачиш же, що ж таке, як он, да, бля? Кось, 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 кось. А ну глянь. Кось, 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 кось.
Диви, домашній зустрівся з диким.
А?
Бачиш?
Боїшся?
Ти боїшся, да?
Це вон за тобою сьогодні буде бігати, наверное.
Диви. Домашній стоїть, а дикий підходить.
Добре, що я тебе побачив. Е, там мати бураки ті червоні хороші на буду, там є
Цілуються. Диви, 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 диви.
маленький хуйовий, бо кабану є що давати додому. Хоч я тобі там де робив.
Ти бач? Близько підійшов.
Так, це там є, як твою мать. І морква там, і морква там така маленька.
Ну що ти? Що ти так боїшся?
Да чуєш, да под'їдеш там. Іди, іди,
Казали, хвала десь стрів його десятиком, і собачка їв. І почав гонитися за тигром.
іди, іди, іди.
Почало гонитися,
До морди притулилося, чи він боїться нічого.
почало гонитися за собаку, і почала гнав.
Да?
Те, і в корч біля лізе ногами передніми і задніми лізти кругом.
І воно це воно хлопці, що режуть, казали, і це і лісники наші, і оце каже, хліб йому дають, отако, знаєш, це, а, а це не підпускає, щоб погладити.
Да, дивись. А я думав, те, думав, побачив його, але я не бачив його ще ні разу.
Кось, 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 кось.
Але ти побачив, да те, е, воно туди природа робила.
А це бач, він може чує, що людей, я до їх звав, кричав, то його не було. І,
Ти подивися, як вони ліцо до ліца, диви.
і поки я по машину до мене до це, він коли їх ходить, каже, це, наверное, боїться, ні, це.
Боже, яка прелість. Это унікальний кадр.
Поняв? Кось, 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 кось. А? Не, не підпускай. Але це ж він такого ще не бачив друга, да?
Ну да.
Так літають.
Це ще він нікого не бачив, він тут один.
Буде бігати, тоді куди пішов?
Ну, як колега.
А вон це тут хіба різав. Ну я чув білий, то вон тут вон вже різав коло сосни.
Ні.
А це вже тут різав?
Ну, Міша і три.
А.
Диви, диви, диви. А гарний, упітаний, диви який.
Ну, є, ходить тут поволі.
Да, скажи, що є, наверное, усе, що попаде, може і гриби які, да?